Привіт всім. Ось і тракторець мій трошки заморився, резина підзносилася, зараз покажу. Ось дивіться, репнула по-живому. Ось наступна тріщинка буде. Резина, ну, ще, ще б ходила, але вже, вже час підходить їй. Ось так, зараз трошки шиємо покажу, латочку зсередини накладу. Трошки, можливо, ще походить, бо, як бачите, тягаю штригельну. Але трошки заморилась. І ось, бачите, резина на задньому скаті починає лопатись. Китай потрошки здається по якості резини. Всередину ось латочку приліпили таку професійну, думаю, буде тримати. Зовні ось тут, бачите, шви наклали. Також трошечки будуть тримати в комплексі з латочкою. Ось такий ремонт. Ну, в принципі, підкачали ось так колесо. <clears throat> Тут шов не розлізся. І шви, те, що зв'язали, тримає. І плюс латочка ще всередині тримає. Лише резина все одно вже не так довго їй залишилось. Якість її дуже паршива, але нам казали, взагалі її <clears throat> на цьому тракторці на рік хватить, вистачить. Але ж вистачило нам вже чи на три, чи на четвертий рік, навіть не пам'ятаю. І ще трошки походить, зараз противагу зніму передню, щоб <clears throat> мінус вісімдесят кілограмів все-таки напередок набагато легше буде. Ну і трошки буде роз... на поворотах буде важче, але то трошки покатаюсь ще до нової резини. Ось так. Ставте лайки, всім па-па-па-па. Мирного неба.